У мене панічна атака лише від думки про це, але я дуже хочу записати це відео і поговорити про топ страхів кожної нареченої. У мене весілля через місяць, і з кожним днем страхів, речей, за які я переживаю, стає все більше, бо я сама по собі людина тривожна, а тут ще й весілля. Але вже зараз я можу виділити свої топ-3 страхи, від яких у мене найбільше трясуться руки. Перший страх, і це страх, який на 95% стане реальністю, це місячні в день весілля. Дівчата, це піздець. По-перше, ти просто отікаєш як бочка, не можеш вдягнути ніяку гарну білизну, ще й в туалеті, вибачте, треба якось справлятись в весільній сукні, тому мене це реально дуже лякає. Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, як трішки змістити цикл, то я буду дуже вам вдячна, якщо ви поділитесь ними в коментарях. Наступний пункт, який насправді витікає з попереднього, і це висипання. Бо висипання перед місячними – це взагалі очікуване явище. Але коли в тебе весілля, це не очікуване явище, це трагедія. Але тут я хоча б знаю, що я можу з цим зробити, і вже запаслась засобами-рятівниками. Перший засіб – це ось такий точковий засіб від ReCare. Другий засіб також від ReCare – це кислотний пілінг, я ним вже користувалась, і насправді саме цим засобом я вилікувала собі висипання на спині, тож тепер в мене весільна сукня з відкритою спинкою. Ну і третій пункт. Я організовую своє весілля сама і дуже сильно переживаю, що в останній момент якийсь з підрядників просто зільється. Я не знаю, наскільки реальний цей страх, бо я дуже прискіпливо підбираю всіх людей, з якими працюю, але нагадаю, я дуже тривожна людина. Я сподіваюсь, що цей страх не справдиться, я його собі надумала, і все пройде так, як я мрію. А через що найбільше ви переживали в день свого весілля і перед ним? Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми історіями, буде дуже цікаво їх почитати.